На цьому відео нам люди показують, що якщо помити волосся Кока-Колою, то воно буде ось таке. Ну і ким би я була, якщо після цього відео не помила своє волосся Кока-Колою? Зараз буду мити. Ну, ким би я була? Можливо, б я була нормальною людиною, але то вже питання другорядне. Я не буду розділяти це відео на дві частини, все вам зніму в одній. Не буду з вами як миша, тому з вас за це лайк і підписка в знак вдячності Машульці. Ой, солодка. Кока-колку, до речі, я взяла Original, не Zero. Ну, бо там ніяких уточнень з приводу цього не було. Будемо мити солодкою. Так, мої хороші, мию спочатку волосся просто шампунем. Просто шампунем вимиваю, промиваю свою голову. Беру найпростіший шампунь в мене з Меркадони за 2,50. І промиваю свої корені волосся. Для початку його треба вимити. І так, значить, я промила волосся шампунем один раз, без масок, без кондиціонерів, без нічого. Один раз промила голову. І тепер необхідно брати кока-колку, мої хороші. І починаємо наш експеримент. О Боже! А, я сподіваюся, що воно мені не вимиє фарбу. Ось так повністю проходжусь по волосю. А! Ой, воно шипить! В очі полилося. Йоп твою мать, Маша, нащо ти це робиш? Так, все. І ось так я собі його, щоб всюди попала кока-колка. Слухайте, волосся так прикольно пахне кока-колою. О, і залишаю на 5 хвилин. Слухайте, прикольно, я вже бачу, що волосся в мене взагалі не заплутане, як зазвичай після миття одним шампунем. Тобто воно нормальне, воно не заплутане. Солодке. Пройшло 5 хвилин. Змиваємо Кока-Колу, ми її не залишаємо, ми її змиваємо. Так, я промила волосечко, поки що нічого не зрозуміла, окрім того, що воно пахне дуже смачно Кока-Колою. А чого до сих пір ніхто не придумав маску для волосся з Кока-Колою? Це ж так смачно пахне. Ну, вам ідея для бізнесу, дівчатки. Ідея для бізнесу. Мені 5% від прибутку. Сушим, дівчатки. Спочатку мені цікаво, як воно буде розчісуватися, а розчісується воно непогано, що я вам хочу сказати. І це вже перший шок для мене. Боже, в мене телефон падає. Подивіться, реально нормально розчесується. Взагалі не закублене волосся. Я просто в шоці. Гляньте. Клас. Але аромату Кока-Колки вже немає. Пожалуйста, придумайте хтось вже, випустіть маску з ароматом Кока-Коли. Я буду купляти. Я прочесала волосся, воно реально класно розчісувалося, наче я наносила якісь засоби, там крема для розчісування. Розчісувалось класно, я нічого не наносила. Тепер сушу. Звичайнісіньким феном китайським.
Так, дівчатки, ну сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Тому що просто подивіться і подивіться, який об'єм. Ну, в мене скловидне волосся, в мене такого ніколи не було. Тільки якщо я пінками якимись користуюсь. Подивіться, яке воно сяюче. Це щось неймовірне. Ану, хіміки, активізуйтеся там в коментарях, як це працює, як людство до цього додумалось. Чому? Тому що я в шоці. Я вам хочу показати це при денному освітленні. Це просто щось неймовірне. Волосечко розсипчасте. Взагалі не склеїлось, нічого йому не сталося. Воно сяюче, воно дуже гарно виглядає. Завжди, коли я отримую такий об'єм, я користуюся дорогими шампунями, масками, кондиціонерами, олійками, а тут нічого. Я в шоці. Я просто помила голову один раз шампунем, один раз сполоснула кока-колою з цукром і висушила. І це все. І ось таке волосся я отримала. Дівчата, мій шок в шоці. Як вам результат? Пишіть в коментах, а можливо, вже хтось і пробував до мене. То пишіть, як вам. Ну, я дуже задоволена. Звичайно, що кожного дня я не буду мити волосся кока-колою, бо можна розоритися. Але це круто. Все, па-па.